чорне дзеркало, яке наступило набагато раніше, ніж ми могли подумати. Тому що ми будемо спілкуватися цілими днями з чатом GPT, який володіє всією інформацією про нас, буде нас завжди підтримувати, заохочувати і радити найкраще. От що ми будемо робити тоді? Оце, мені здається, найбільший виклик наступних років. Типу, справа не в тому, хто кого замінить на роботі, що там буде по технологіям, а як ми філософськи і етично вирішимо саме цю проблему. Ось це цікаво. Бо я вже наводив приклад, що діти сидять з планшетом, на якому чат GPT, і спілкуються з ним, так? Типу, а що це за іграшка, що вона робить? І чат GPT може дати їм більш кращу інформацію, ніж ви, як батько чи мати. Він знає більше, він вміє підбирати правильно слова, він володіє всією психологічною інформацією, як спілкуватися з дітьми, на відміну від вас, які максимум там книжку дві прочитають. Правильно? Що тоді робити? Чи треба ця конкуренція? От, ви ж хочете найкраще дитині, так чат GPT може зробити краще, ніж ви. Що робити тоді? Ось ці етичні і філософські виклики стоять перед нами, і мені вони неймовірно цікаві.